Жив був маленький песик на ім'я Бумчик. У нього була м'яка шерстка, короткі лапки і дуже-дуже довгі вушка. Бумчик любив бігати вдень, ганяв метеликів, ловив листячко, катав м'ячика. Але щойно сонечко сідало і ставало темно, Бумчик ховався під ковдру. "Мені страшно", шепотів він. "А раптом темрява з'їсть мою улюблену кісточку". Якось його подружка киця Тося сказала: "Ходімо на нічну прогулянку". "Ні, там темно", зойкнув Бумчик. "Але ж там зорі", підморгнула Тося. "А що це?" Киця взяла його за вушко і повела. Вони вийшли тихенько на двір. Було тихо-тихо і дуже темно. Бумчик притисся до Тосі. І раптом небо засяяло. Маленькі срібні вогники миготіли і мерехтіли просто над головою. "Це зорі", прошепотіла киця. "Вони блимають, ніби посміхаються", здивувався песик. Він сів на травичку, підняв мордочку вгору і довго-довго дивився. "Темрява – це ж ковдра для зірок", сказав Бумчик. З тієї ночі песик більше не боявся темряви. Тепер він знав, щойно настане ніч, варто лише глянути в небо, і воно обійме тебе зорями.